Короче, Влад, вітаємо тебе з... Блядь.
Коротше, давай.
Да, я?
На дворі холодно, падає дощ і сніг, і ми знімаємо привітання від
нас усіх.
На дворі паде дощ і сніг, ми знімаємо тобі привітання від нас усіх. Щастя, радості, здоров'я ми тобі бажаємо твого.
Я єбал, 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 єбало всіх рот, єбало всіх рот.
Не кури, не бухай, а закидай на свай.
На дворі холодно, падає дощ і сніг, і ми знімаємо привітання від нас усіх.
Я, Влад, від усієї юнки з днем народженням тебе вітаєм. Щастя, здоров'я, всього найкращого тобі в житті бажаєм. Прогресуй, розвивайся, а головне ніколи не зупиняйся. На днях чекай великі подарунки від Сані Тимофа і Ішака.
І від усієї юнки.
Це була порція репака від Сані Тимофа та
Сані Ішака. Я хуй жопий бусь.
Це була порція репака, відео привітання для Влада Гнатюка.